Привіт. Як ваші справи? Я сьогодні з маківкою. Привіт усім. Як поживаєте? І питання сьогоднішнього стріму: чи дивна я? А ви спостерігайте і кажіть правду. Це сусіди. Привіт, привіт. Сусіди з курками. Так, привіт, привіт. А ви доки вирішуєте, чи ж дивна я, чи ні? Бо багато хто мені про це заявляв. Я включу щось з музики. Як справи в тебе? Дуже добре. Щось у волосах застряло. Ну, якщо ви називаєте маківку чимось застрявшим у волоссі, то я думаю, маківка — це доволі колоритно і гарно. Так, звісно, я дивна. Чому? Розказуйте чим. А ви так і пишіть, дивна тому-то. Ні. Ні? Ну, красива жінка, дякую. Дуже гарно, дякую.
Давайте щось інше включимо. Привіт.
Ой, червона ружа розцвілася дуже, щоб з хати вийшов мій коханий друже, а в тій ружі пелюсточки любі, щоб мене зустрінув, та ще приголубив, а в тій ружі пелюсточки любі, щоб мене зустрінув, та ще приголубив. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти? Червона ружа цвіте не в'яне, чи на розлуку, чи на кохання. Я ходжу й не знаю, де себе подіти, бо цвітуть у серці незбагненні квіти. Ой, червона ружа, як примара біла, у моєму серці, що ж ти наробила? Ой, червона ружа, як примара біла, у моєму серці, що ж ти наробила? Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати?
Так. Ну, а в мене червона маківка. Дівчина весна, дякую. До речі, як вам мої брови? Бо сьогодні я їх не фарбувала.
І надіюсь, до післязавтра, до фотосесії, маківка наша буде ще цвісти. У нас є мак у квітнику. І я зніму для вас багато фотосесій. Чудово, все чудово, дякую. Ми не дивимось на брови, а куди ви дивитесь? Привіт, привіт. Запаху майже немає. Ти знаєш куди. Я зрозуміла. Ну, дивіться, продовжуйте. Розказуйте ще щось. У мене зазвичай, якщо Новгород-Сіверський на стріми, то обов'язково з'являлись якісь образи. Ну, сьогодні я бачу спокійно. Мені ще завтра їхати зуб видаляти. Корінь. Так, розказуйте що-небудь. Питання я ставила, чи дивна я. Бо багато хто мені це казав. Боїшся, чого саме? Гіпнотизуєш. Та ти що? Я про зуб? Ні, не боюсь. Принаймні зараз ні точно. Ну що ж, якщо таких питань немає, тоді бай-бай. Буду збиратись.